Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні готую кабачковий торт. Всі страви з кабачків дуже смачні. Зараз ще сезон не закінчився. І в мене в сім'ї майже кожен день є якась страва з кабачка. Насамперед потрібно підготувати кабачок. Кабачок я вибрала молодий, хоча він вже величенький такий, але він молодий. Спочатку його потрібно очистити. Тобто шкірочку я чистити не буду, а просто отак хвостики повідрізаю. І ось цю серединку видалю. Тепер натираю кабачок на тертку. На ось таку, на дрібненьку терточку. Ось так натерла кабачок і залишаю його так постояти хвилин 10, щоб випустив сік. Постояли кабачки в мене трошки і пустили сік. Друзі, якщо соку дуже багато, то просто його отак от зілляти. Не треба його віддушувати, все просто, якщо він багато дуже. А якщо не дуже багато, то нехай залишається. Я його трошки отак, скільки злилося, стільки зілляла. Тепер сюди, на оцю саму терку, тільки з другої сторони на грубу, я беру отаку велику, красиву цибулину, натираю. Тепер додаю сюди яйця, підсолюю по смаку.
Додаю соду і додаю перчик. Перчик можете, друзі, додати любі приправи, які вам подобаються. І перемішую. Тепер ще подрібнюю укропчик. І теж сюди додаю. І тепер ще додаю сюди 2-3 ложки муки. Перемішую до однорідності, тобто замішую тісто. Тісто ось такої має бути консистенції. Тісто готове, і тепер буду приступати до випікання млинчиків. Приступаю до випікання млинців на кабачковий торт. Розігріту сковорідочку я отак змащую соняшниковою олією і викладаю тісто. Тісто воно таке в нас не дуже густе, воно повинно так от розтікатися. Ну, так, але йому треба допомагати от так от. Розтягнути по сковорідці тоненьким слоєм. Тепер, коли з однієї сторони воно підсмажилося, перевертаємо на іншу. І коли воно підсмажилося з обох сторін, викладаємо на тарілочку. Смажиться воно, друзі, з кожної сторони приблизно 2-2,5 хвилинки. Воно швидко смажиться. І млинчики получаються дуже ніжні, м'ягенькі. І так викладаємо слідуючий млинець, потім слідуючий, вижарюємо, виробляємо все тісто.
І так, друзі, жаримо всі млинці. Посмажила я всі млинці, в мене вийшло їх 7 штучок. Друзі, вони дуже ніжні, апетитні, ароматні. Запах кабачкового тіста взагалі це запах особливий, якийсь такий ніжний, ніби благородний. Такий зараз запах в мене стоїть в домі. Тепер я їх поставлю, щоб вони, не спеціально, щоб охолоджалися, але поки вони собі будуть охолоджуватися, я приготую соус для того, щоб їх перемащувати. Я взяла ось тут майонез і сюди додаю часничок через прес. І перемішую. Готово. Тепер я ще беру помідорку, отаку взяла, дивіться, яка мені така попалась красива, велика помідорка. Я її нарізаю тоненькими кружальцями, для того, щоб перекладати між млинцями. Все готове, буду збирати тортик. Так, беру млинчик і перемащую соусом. Перемащую не дуже густо, тому що кожен млинчик я буду перемащувати цим соусом, щоб не було забагато. І перекладаю помідорками. Ось так. Тепер слідуючий. Цей млинчик я перемащую без помідорки. Буду перемащувати через один, тобто буду перекладати помідоркою через один. Ось так, друзі, вийшло. І зверху я ще натираю ось на грубу терку, от яєчко одне взяла, відварила. Тепер хочу вам, друзі, показати, який він в розрізі. Дивіться, я розрізаю. Він дуже ніжний і м'ягесенький, цей тортик. І ще він у мене тепленький. Його можна споживати як тепленьким, так і холодним.
Ось так. Дивіться, друзі, який він красивий в розрізі. Друзі, скуштувала я цей тортик. Я вам скажу, що він дуже смачнющий. Швиденько готуйте і смакуйте. Я взагалі люблю всі страви з кабачків, а тортик – це щось особливе. Ніжне кабачкове тісто дуже смачне, а помідорка надає свою свіжість. Приємного апетиту! Ось такий красивий, ніжний, запашний і смачний кабачковий торт у мене сьогодні вийшов. Для когось це може бути смачна вечеря, для когось сніданок, а для когось і швидкий перекус. Цей тортик підійде на всі випадки, коли хочеться їсти. Він дуже смачний і поживний. Готується, як ви бачили, друзі, він швидко, з доступних продуктів, а виходить дуже смачний. Раджу вам всім приготувати такий тортик і пригостити своїх рідних і близьких людей. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за коментарі, вподобайки і перегляди. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!